Привіт, привіт, малята, хлопчики і дівчата! Настав час до нової подорожі в країну цікавинок з Мариною Павловою. Любі малечі про цікаві речі. Як ви гадаєте, що це? Правильно, повітряна кулька. А вам цікаво, чому їх так полюбляють діти і які фокуси можна виконати за допомогою повітряних кульок? Якщо так, тоді дивимось разом.
Если шар будет зеленый,
Повітряна кулька – улюблена іграшка людей різного віку. Вона використовується для оформлення заходів і має дивну здатність створювати відмінний настрій і приємну атмосферу в будь-якому приміщенні. Виготовляють їх зазвичай з латексу, наповнюють повітрям або гелієм. Оскільки газ легше за повітря, то іграшка може здійматися над землею.
Ну, на кого я теперь похож?
Найчастіше небесні кулі грушеподібної форми, але також зустрічаються повітряні серця, квіти, тваринки і багато інших цікавих форм. А як ви гадаєте, скільки потрібно повітряних куль для того, щоб підняти у повітря людину? Кожна кулька здатна підняти три грами. Помножте на це число свою вагу, і ви знатимете точне число куль, яке вам потрібне. Все дуже просто. Скажи, пожалуйста, с чем у тебя ассоциируются шарики?
С, что он летит, э, м, лопается еще бывает.
Не знаю, с мечтами, наверное. С детской радостью.
С
С праздником, наверное, да?
Да, так точно, с праздником.
Какие-то дни рождения, наверное, какие-то, да, да, детские, детские какие-то, да.
Детские. <laughs> А еще, ну, а с чем, я не знаю.
Ну, мы с, с дядей моим, когда Лешей, когда такой шарик э, вдули в себя и разговаривали. Весело было.
Влаштуємо маленький експеримент. На вашу думку, чи можна проткнути повітряну кулю спицею наскрізь так, щоб вона не лопнула? От якраз це ми зараз і спробуємо з вами з'ясувати.
Я не расстроилась, я еще попробую дома.
А теперь ты веришь в то, что можно проткнуть?
Да.
А какие ощущения?
Классно.
Ну, если шарик очень сдут, то можно.
Ну вот этот шарик можно?
М, Я думаю, что можно. Нет, нельзя.
А, пожалуйста, попробуй.
М, Проткнуть?
Вот спица. Да, вот шарик. Можете вдвоем. Кто-то держит, кто-то протыкает, кто-то кто-то, кто-то подсказывает.
Я держу, ты протыкаешь. Я держу, ты протыкаешь.
И надо, что он лопнет.
Эй, стоп!
А как?
Ну, смотрите, я, я даю подсказку. Я, я даю одну подсказку. В шарике есть два мягких места. Вот теперь думайте. Через мягкое место вошел и через мягкое вышел. Ну, немножко сдулся, но в принципе он на самом деле может остаться так. Верите в чудеса?
Ну, уже да.
А куда сказать? Уже верю.
Да, уже верю.
Уже верим.
Вірте в чудеса, адже вони справді існують, і вдалого вам експерименту.
Повітряні кульки – це, звісно, добре, але мультик ще краще. Тож приємного вам перегляду.
Вище, далі, швидше.
Поглянь, Фоксі, фігура вищого пілотажу. Виконує літаючий дракон.
Вищого пілотажу чи падіння?
Привіт! На вашому місці, дрібното, я б облишив це заняття. Зараз король повітряних зміїв покаже клас.
Лупо, ти завжди хочеш бути найкращим. Це ж не змагання.
Так, це лише гра, Лупо.
Бути кращим – це так весело. Зараз я покажу вам вищий пілотаж.
Якщо будеш і далі вихвалятися, я навіть не дивитимусь.
Твоя показуха до добра не доведе, Лупо.
Не можу повірити, що ви так заздрите. Друзі, мені потрібна ваша допомога.
Лупо, ти куди? Ти що, намагаєшся справити на нас враження?
Гадаєш, треба його рятувати?
Звісно.
Ну, вперед!
Допоможіть! Обіцяю більше ніколи не вихвалятися. Агов! Чепись, я не квітка.
Фоксі, у мене є дошка.
Добре, де мені стати?
Думаю, так буде добре.
Добре, пане, робіть свою роботу. Постараюся допомогти.
О, Боже, не спрацювало. Добре, якщо добре прицілимося, зможемо упіймати Лупо. Разом з своєю вагою ми маємо притягнути його до землі.
А якщо не поцілимо?
Давай, не будемо зараз про це, добре?
Все не так і погано. Де я?
Схоже, моя вага зробила змія нестабільним.
Протримайся до ярмаркового намету і стрибай. Добре, приготуйся, Фікс.
Приготуйся, Лупо.
Тільки після тебе.
Добре.
Чого так довго?
Насолоджувався польотом. Класний капелюх.
А що ти робиш з ярмарковим прапором, Фікс?
Після приземлення на дах ярмаркового намету у мене з'явилася ідея. Ходімо.
Мені це не подобається, я хочу додому.
Стрибай!
Добре, я це зроблю. Мабуть, я збожеволів.
Приготувалися! Він стрибає!
Це ніколи не скінчиться. Обіцяю, більше не буду вихвалятись, більше не казатиму, що я найкращий. Навіть із тортиками зав'яжу назавжди.
Застрибуй на змія, Лупо.
Мене врятовано.
Він не пошкодить мені змія, правда ж? Ні, він буде обережним, пане.
Непогано. Схоже, я винайшов новий вид спорту.
Давай, Лупо.
Оце так хлопець.
Ти опустився після всього, що було. Зараз я тобі покажу.
Стій, не розтрощи мені змія. Це прекрасно.
Ви так думаєте?
Звісно, це найкращий змій з усіх, що я бачив.
Насправді, я сам його зробив. Я найвидатніший майстер повітряних зміїв у світі.
Лупо, ти знову вихваляєшся.
Дурниці, я не вихваляюся, а кажу правду. Я вам зараз доведу. Так, я найкращий і я не боюся це визнавати. Погляньте, як він піднімається в небо, як він.
Там висітиме?
Думаю, доки не засвоїть цей урок.
А це, схоже, може затягнутися.
Друзі, ви куди? Поверніться! Ви не можете мене так залишити.
Бачу ваш піднесений настрій. Отже, вам сподобалось. Наступного разу буде ще цікавіше. А на цьому я кажу вам до побачення. Па-па!